Алло?
Алло, здравствуйте.
Добрий день.
А мене звати Ірина Григорівна, я представляю інтереси Платинум банка. Мені потрібен Ярослав Васильович Мелеганич.
Так, це я.
Це ви, так?
Так.
Ярослав Васильович. Вам вже телефонували, повідомляли, що у вас перед Платинум банку заборгованість уже рік. Договір ваш знаходиться у відділі по роботі з проблемною заборгованістю. Ви навіть домовлялися на оплату три рази. Що у вас за проблема закрити заборгованість? Чи ви думаєте, вам будуть телефонувати і все вам спишуть, Ярослав Васильович?
Та ні.
Ну, а на що ви сподіваєтеся?
Ну... ну, Як вам сказати? А це ви з банка дзвоните?
Ну так, представляємо інтереси Платинум банку.
Ага.
Телефонуємо боржнику Ярославу Васильовичу, боржнику Платинум банку.
Е, Чекайте, я так і не зрозумів. Ви представляєте інтереси банка? Чи ви, чи ви є праців...
Так, Платинум банк, тому що Платинум банк нас уповноважив телефонувати боржникам.
чи є працівником банка? Вас, вас це кого?
Платинум банк буде телефонувати.
Кого це вас?
Ми відділ по роботі з проблемною заборгованістю. Ви ще не повертали, Ярослав Васильович, заборгованість, що зараз е, хочете так розумно спілкуватися. Ви відаєте, хто вам телефонує. Ви, у вас ще заборгованість із серпня дві тисячі шістнадцятого року, коли банк був існуючий. Зараз банк на стадії ліквідації. Чому ви не повертаєте банку кошти? Чекаєте рішення суду чи що?
Чекайте. Ну, е, я майже, майже тижнів два, чи може три тому, вже говорив з вашими представниками, що вони будуть казати, що вони не дають в суд. Е, в чому проблема, не, не, не розумію.
Ви хочете, щоб вашу справу подали до суду чи що?
Звісно.
У вас запитувати не буде банк. Чи подавати, це буде приймати е, він уже, як е, уже до вас, що кредита поставив.
Так е, я говорив з представниками, з вашими колегами.
Рекомендації, у ваших рекомендацій,
Ви чуєте мене? Я з вашими колег- колегами говорив, вони сказали, що дають мою справу в суд. Ну,
якщо ми порекомендуємо, але якщо банк прийме таке рішення подавати в суд, але зараз поки
ви хто, хто це ви? Я не розумію, ви що це?
відомо, відділ по роботі з проблемною заборгованості, колекторська компанія «Вердикт». Читайте Громадянський кодекс України, Ярослав Васильович, читайте Громадянський кодекс України, стаття двісті сорок чотири.
А чому ви не представляєтеся зразу?
Платинум банк уповноважив згідно довіреності статті сорок чотири представляти інтереси.
Добре, я розумію.
Але ми не телефонуємо.
А я вам не вірю.
Оплачувати.
Я вам не вірю.
Ви якщо не вірите, то ви звертайтеся до Платинум банку. Що ви зробили, щоб знайти реквізити, куди оплачувати?
Ну, ви такі цікаві.
Сидите, знаєте,
Ви, ви як цвітний телевізор цікаві.
є на офіційному сайті Платинум банку, на фонді гарантування вкладів, щоб ви знали, що зараз справою Платинум банка, справами кредитними займається фонд гарантування вкладів. Тобто ви зараз винні державі. І все зроблять можливе і неможливе, щоб ви повернули заборгованість Платинум банку.
Ну, я розумію.
Я зараз зрозуміла, що ви не будете, це відмова від оплати, так?
Ні, ви помиляєтесь. Як це відмовлятися від оплати? Я не, від...
Ну, а що ви внесли?
я не відмовляюся від оплати, ви що?
Рік пройшов, Ярослав Васильович, рік пройшов. Яку суму ви внесли?
Ні. Ні.
Із серпня дві тисячі шістнадцятого року пройшов рік. Яку суму ви внесли?
А у вас... У вас неправильні дані.
У нас вірні дані. Платинум банк у вас з вересня, коли ви останній платіж вносили?
Ні. Дивіться, я вже десь...
Ви пам'ятаєте?
А я не хочу вам це казати.
Ну так ви кажіть Платинум банку. Самі, ви самі зателефонували на гарячу лінію Платинум банку?
Дивіться, знаєте, в чому справа? А, кстати, ви це, ви купили мій борг, чи ви по представництву, як ви працюєте?
Ну, в чому? Згідно статті десять сімдесят вісім ваш договір по факторингу не викупали. Ви отримували лист, що вже з повідомленням, що перепродали ваш кредит?
Ні.
Ну так чому у вас е, питання такі? Коли ваш договір перепродадуть,
Але я не... Дивіться, я не отримав ніякого листа.
я бачу, ви знаєте багато того, чого вам не потрібно, але того, що вам потрібно, ви не...
Як це не потрібно? Що значить не потрібно?
Що викупали, не викупали. Хто вам це розказав, що будуть викупати? Платинум банк не збирається перепродувати факторингову компанію.
Це мені роз...
Договір ваш зараз на контролі у держави.
Ну, а ви тут при чому, я не розумію?
Ми телефонуємо, так як нас уже шостий раз, якщо вам не зрозуміло, Ярослав Васильович, якщо вам погано так доходить. І ще раз повторюю, що ми представляємо їх інтереси. Ми не телефонуємо, щоб ви нам повертали.
А я вам не вірю.
Це ваші проблеми, Ярослав Васильович.
А?
Я вам теж не вірю, що ви будете оплачувати, тому що ви обманювали вже три рази. В травні місяць три рази з вами домовилися на...
Ні. Обманюєте це ви. Це ви обманюєте.
Так що ми телефонуємо, щоб ви повертали е, нам заборгованість.
Дивіться, ви мене обманюєте, причому кожним дзвінком.
Ви не платите.
Ви мені кажете, даєте в суд. Потім через деякий час знову телефонуєте. В суд не даєте.
Хто каже, Ярослав Васильович,
Чому? Ну, ваші колеги там.
Обіцяли мені відправити листа...
Ну, так, я зараз.
Е... Ви чуєте мене?
Ярослав Васильович, не займайте мій час своїми дурницями.
Та не, та й ви мені телефонуєте, ви мій час займаєте, а не я ваш. Раді Бога.
Ви сказали. Я вас так зрозуміла, що ви відмовляєтеся від оплати.
Ні. Не підзаварює, ви ні в якому разі.
Я про про вас, про вас.
Я хуя як це, я, я постійно буду оплачувати свої борги.
Ну, так а чому ви не сплатили?
А що ви взяли, що я не...
У вас заборгованість на даний момент, шановний Ярослав Васильович, коли вам телефонують, повідомляють, ви жодної реакції від вас. Одні тільки якісь претензії, хтось щось сказав. А що ви зробили, щоб закрити заборгованість?
Ну ви...
Якщо вас повідомили про заборгованість, що ви зробили?
Кошти вносите, кошти вносите. Я платив.
Ну, ви заплатили чи що ви зробили?
Так.
Коли ви оплачували, щоб банк такі оплати не побачив?
А чому я вам повинен це говорити?
Куди ви оплачували?
А ви коли поповняли свій мобільний рахунок?
Для чого? Так, Ярослав Васильович, зрозуміло, що ви щось там чи вживаєте, що таке щось незрозуміле кажете про рахунок поповнення.
Ну, ку... Що не зрозуміло? Що вам не зрозуміло? Хто ви такі? Представтеся нормально. За не...
Мобільний рахунок. Чому?
Заженіть мені листа офіційно, е...
Давайте запит, Ярослав Васильович.
підтвердженням, що ви дійсно маєте право мені телефонувати з приводу моїх боргів, з якомусь там банку і так далі.
Читайте Громадянський кодекс України, шановний боржник Ярослав Васильович. Так, я зрозуміла, це у вас е, шукаєте причини, ви палець об палець не вдарили, щоб закрити свою заборгованість, а не сидите на дивані і чекаєте, лист вам принесуть особисто в руки, банк під під'їздом вашим відкриють вашого будинку.
Дивіться, ви просто так настільки дуже сильно не розумієте.
Я вас, Ярослав Васильович, Ярослав Васильович, послухайте, я вас почула, я вас почула, вказую про вашу відмову від оплати, бо, на жаль, ви,
Я, я знаю. Я не відмовляюся оплачувати.
ви тільки ось, я вже прослухала ті розмови з травня місяця, ви не відмовляєтесь, але ви не оплатили і нічого не зробили, ви кажете, я вам не вірю. А що ви зробили, щоб перевірити інформацію? Що ви зробили? Ви дізналися реквізити, куди оплачувати? Подали якийсь запит на Платинум банк.
Так у мене є реквізити. Ви ж ненормальні люди, чи що вам є там? У мене є реквізити, вказані в договорі, який я підписував з Платинум банком.
Ну,
Компанія «Вердикт» ніякого відношення до мене не має.
рахунок Васильович, ви знаєте, що такий банк на стадії ліквідації, то вони ці рахунки не дійсні, а треба оплачувати на реквізити, які вказані на сайті
Банк вас кинув, тупо кинув, ви розумієте?
банку. Претензії не до нас, а до Платинум банку.
Вам банк чи продав, чи передав, я не знаю, які у вас відношення, бо тому що ви мені не хочете це сказати і нормально підтвердити.
Ярослав Васильович.
Передав мій борг, знаючи, що він закритий, вас тупо кинули.
Так, Ярослав Васильович, е, Юриста, у юриста консультуйтеся. Ні, вам прийде рішення суду, бо ви дійсно так дотягнете до суду.
Коли вже прийде?
Ви працюєте, ви офіційно працюєте? Чи як С П Д я бачу?
Що бачите?
Бачу, ви як С П Д і зараз оформлені. Фізична особа-підприємець.
Ні. Мене повисили вже. Я вже президент компанії.
Е, Да що ви кажете?
Угу.
Просто такі президенти, як ви, так е, не дай Бог так.
А ви, ви ще все колектором працюєте?
Розказую про вашу платежоспроможність, розказую.
Е, цього.
Підмітимо, щоб внесли в бюро кредитних історій
Ви це от телефонна попрошайка, да?
і е, в жодному банку вам на території України не видали кредит, ну і виїзд за кордон вже буде заборонений. До побачення, Ярослава Васильович.
Де хуя?